Всіх вітаю! Мене звати Лана, я викладачка англійської, і це мій канал про книги, про англійську, ну і відповідно про мене. І сьогоднішнє відео я починаю з незвичного місця, і в принципі це буде також незвичне відео. А це буде відео не з рекомендаціями, це буде відео більше про мене і про мій читацький досвід. Я відібрала двадцять питань на книжкові теми, і саме про них ми сьогодні поговоримо. Поїхали! Отже, перше питання. Електронні книги, так чи ні? В моєму випадку однозначно так, я читаю електронні книги. Єдине, що я не люблю читати в телефоні, мені незручно, некомфортно для очей, але я читаю електронні книги в e-reader. В мене зазвичай закачано декілька книжок наперед, які я би хотіла прочитати, тому завжди в будь-якій незрозумілій ситуації я беру з собою свою електронну книжку і можу почати читати і в черзі, і на зупинці, і в машині, поки чекаю дитину, і поки чекаю на подругу біля торгового центру. Неважливо, якщо книжка цікава, я зазвичай продовжую читати, незважаючи на зовнішні умови. Але якщо обирати між електронними книжками і паперовими, то я, звичайно, обрала би паперові. Не знаю чому, але я помітила, що якщо я читаю паперову книгу, то і сюжет запам'ятовується краще, і я якось глибше проникаю у цей сюжет. І е, ця книга залишає якесь більш помітне враження для мене. Е, загалом я люблю, коли читаю, я люблю підкреслювати, робити там різні закладки, робити нотатки, і я думаю, що це теж сприяє у такому от поглибленню і запам'ятовуванню. А в електронному вигляді я зазвичай читаю такі книжки типу трилери, знаєте, які а, дуже такі цікаві, з, з поворотами, які хочеться прочитати там за одну ніч, щоб дізнатися, а в чому ж розгадка. Або я читаю такі книжки для хорошого настрою, як я їх називаю. Наприклад, теж за пару вечорів, які я прочитала, які були цікаві, але, в принципі, вони дуже швидко вивітрюються з пам'яті. А для таких серйозних більш книг, звичайно, я обираю паперові версії. Далі питання: книжкові серії чи поодинокі книги. Я не фанат книжкових серій, скажу одразу. Я навіть, крім Гаррі Поттера, по-моєму, не читала ні однієї книжкової серії, тому тут я однозначно за ті романи, за ті повісті, новели, які стоять окремо, які не мають якогось продовження, які можна прочитати і не чекати потім рік-два, коли письменник напише продовження. Наступне питання: чи обираю я книги через обкладинку?
Ні, я можу сказати точно ні. Я, звичайно, звертаю увагу на обкладинку, мені приємно, якщо вона красива, естетична, але все ж таки для мене більш важливо, що це за книга. Якщо це е, якийсь жанр, який я не переношу, наприклад, я ніколи не куплю, навіть якщо дуже гарна обкладинка. Наступне питання, до речі, топ три улюблені жанри. Тут я можу однозначно сказати, в мене є свій топ три. Перше – це детективи, друге – це трилери і третє – це сімейні саги. Це мої найулюбленіші жанри в літературі. Наступне питання, а чи читаю я поезію? Тут маю сказати, що ні, не читаю взагалі і ніколи не читала, окрім шкільної програми, ніколи поезію не цікавилася в принципі, дуже люблю прозу. Хоча, коли я була в підлітковому віці, я пам'ятаю, що сама писала вірші, мені подобалося, але щоб читати поезію, ні, не читала.
Hi, welcome to Costa. What can I get for you today?
Uh, hello, can I have decaf oat latte, please? Medium size.
Я приїхала до єдиного місця біля свого дому, де можна купити каву, і поки чекаю в черзі, відповім ще на одне питання. Це книжкові магазини чи інтернет-магазини? Я зазвичай купляю книжки в інтернеті. Хоча я дуже люблю книжкові магазини, дуже люблю туди ходити, там знаходитись, люблю цю атмосферу, просто розглядати книжки, ходити повз тих полиць з книжками. Це мені дуже подобається, напевно, ще з дитинства. Але книжки загалом я купляю онлайн, тому що можна там знайти ціну, яка мене найбільш влаштовує. Можна купити книжки за якоюсь акцією, наприклад, там три по ціні двох і так далі. У книжкових магазинах зазвичай ціни вище, і оскільки я купую багато книжок, я надаю перевагу інтернет-магазинам, зокрема eBay, бо там можна дійсно знайти книжки за найвигіднішими цінами. Так, дощ майже закінчився, і що в нас там далі? Яке наступне питання? Це чи купуєш ти книжки для колекції? Я можу сказати ні, я не купую книжки для колекції. Всі книжки я купую, я завжди маю намір їх прочитати, прочитати якнайшвидше, але через те, що таких книжок багато і з'являються все нові і нові, то книги, на жаль, накопичуються.
І не всі їх я встигаю прочитати. Зараз із всіх книг, що в мене є вдома, одна третина прочитана, а дві третини не прочитані. Але все ж таки я продовжую їх купувати, тому що маю надію, що колись в мене з'явиться так багато вільного часу, що я зможу прочитати от прямо все, все, що маю. Слідуюче питання – книга, яку б я порадила прочитати всім. Це, звичайно, складне питання, але я вирішила підходити до нього з тієї позиції, щоб порекомендувати книгу, в якій зібрані, ну, майже всі жанри. І зупинилася я на цій книзі, це When the Crawdads Sing. Мабуть, що багато з вас про неї чули, це Делія Оуенс, я знаю, що книга вже екранізована. Але чому саме ця книга? Тому що вона має шанс сподобатися багатьом. Тут є і детективна історія, тут є історія життя сім'ї і окремої дівчинки, тут є і опис природи, тут є і історія успіху. І саме через це я обрала саме цю книгу, тому що тут є багато всього, і шанси, що вона сподобається багатьом, ну, більш високі, аніж книга якогось конкретного жанру. Взагалі, книга дуже цікава, трохи сумна, цікава історія, є детективна складова, цікаво спостерігати за персонажами, як вони розвиваються, за головною героїнею. Тому загалом, якщо шукаєте щось почитати і не лякаєтесь таких от сумних історій, то ця книга для вас. Сумний тут тільки початок. Я не можу сказати, що вся книга сумна, але дійсно читати, ну, перші, там, не знаю, може п'ятдесят сторінок книги, а можна навіть поплакати, мені здається, бо книга дуже зворушлива. Ми продовжуємо. В мене тут а, ноутбук, буду підглядати питання, бо всі їх не пам'ятаю, на жаль. І сподіваюся, що мене буде нормально чути, тому що я забула мікрофон в машині і не хочу за ним йти, бо на вулиці дощ. Отже, наступне питання. Тверда чи м'яка обкладинка? Насправді мені все одно, але, чесно кажучи, я навіть а, більше люблю м'які обкладинки, мені зручніше читати, зручніше перегортати сторінки, зручніше носити з собою цю книгу. Не знаю. В принципі, різниці немає, але більшість моїх книг у м'яких обкладинках. Далі, остання книга, яку ти прочитала. Покажу вам книгу. А це книга шведського письменника. Остання книга, яку ти прочитала. Покажу вам цю книгу. А я її дочитую, мені залишилося зовсім трошки. Це книга шведського письменника. Я навіть не буду намагатися вимовити його прізвище, але, до речі, тут написано, що це шведський Стівен Кінг. І, напевно, я можу погодитися, бо сюжет цієї книги нестандартний. Головний герой Оскар знайомиться з дівчиною, яка є На вигляд підлітком, але насправді їй двісті років і вона вампір. Не буду більше казати нічого, бо в наступних відео планую зробити огляд на цю книгу. Далі, до якого жанру ніколи не доходять руки? В мене це, напевно, фентезі. Зараз я фентезі не читаю, ну, може, за рідким виключенням, там пару книг на рік. Взагалі не дуже люблю цей жанр. І, можливо, це тому, що коли я була підлітком, я фентезі перечитала. Я читала дуже багато фентезі, різноманітного, і зараз мене якось до цього жанру взагалі не тягне. Улюблена книжкова пара. Я коли прочитала це запитання, я от подумала, що в мене такої пари немає. І я навіть не можу згадати а, книгу, в якій би мені ну прямо дуже сподобалась якась пара, їх взаємовідносини, чи навпаки дуже не сподобалась так, щоб це запало в душу. І розмірковуючи над цим питанням, я не знайшла для себе улюбленої книжкової пари. Я маю над цим ще подумати. Яка книга змінила твоє життя? Я не можу сказати, що була якась одна конкретна книга, але одна з книг, яка мені дуже запам'яталася, дуже запала в душу і мене дуже вразила, це книга Колін Маккалоу The Thorn Birds. І я думаю, що ця книга мене так вразила, тому що я її прочитала ще в дуже юному віці, такому передпідлітковому або підлітковому, і вона на мене просто, просто таке враження справила, що, мені здається, я ніколи не читала нічого подібного до цього. Я до сих пір пам'ятаю свої враження, які в мене склалися після прочитання цього роману. А до сих пір я пам'ятаю всіх героїв, такі поворотні моменти роману. І, напевно, можна сказати, що ця книга так дійсно мене вразила і в чомусь, напевно, змінила моє життя в плані читацького досвіду, я думаю, так точно, тому що це була моя перша сімейна сага, яку я прочитала, і з тих пір я дуже люблю цей жанр. Найдивніша книга, яку ти читала. Я хочу вам показати найдивнішу книгу, яку я читала. Це Чарлі Кауфман, називається Antkind. Не знаю навіть, як її перекласти, я не гуглила, як вона перекладається українською, як її переклали. Але Чарлі Кауфман – це сценарист, який в районі шістдесяти років написав свою першу книгу. Ось вона. Ця книга мене теж вразила. Ця книга, ну, прямо дуже дивна. І знаєте, що найсмішніше? Коли я читала відгуки на цю книгу, писали або це шедевр, це просто шедевр, неймовірна книга, або писали, а, типу, що курив автор, що це за бред взагалі написаний. Тобто такі діаметральні відгуки мене спонукали прочитати самостійно цю книгу і скласти своє враження. Дійсно, книга дуже дивна.
Такий трошки відштовхуючий головний герой на початку, але в цілому книга мені сподобалась. Я навіть сама від себе не очікувала, що ця книга мені сподобається, тому що тут підняті насправді дуже важливі теми, такі вічні теми, я би сказала, і, напевно, через це книга дійсно варта уваги. Сюжет книги такий, що маловідомий кінокритик приїжджає до невеликого міста, де він випадково знайомиться з режисером, який зняв фільм довжиною в три місяці, якщо його просто дивитися нон-стопом. І цей критик, він впевнений на сто відсотків, що він знайшов справжній, справжній шедевр. Що з цього вийде, що буде далі, можна прочитати в цій книзі, але вона написана в такому трошки, знаєте, я навіть не знаю, як цей жанр правильно назвати, але тут реальність змішується з ілюзією. Ми бачимо якісь моменти через, наче крізь очі головного героя, щось ми бачимо об'єктивно, щось суб'єктивно, все змішується, все переплітається. Ну, книга дійсно, ну, дуже незвична, дуже дивна, але при цьому мені сподобалась. Улюблений нонфікшн. А я взагалі нонфікшн читаю не часто, хоча в мене є, напевно, п'ять-шість книжок з жанру нонфікшн, які очікують, очікують своєї черги, але зазвичай я вибираю художню літературу, чомусь мені нонфікшн дається складніше, напевно, потребує більше все ж таки концентрації. Але є одна книга, яку хочу вам показати, це Девід Ульріх, а книга називається Zen Camera. А те, що, напевно, в українському перекладі, я не знаю, чи перекладена вона, буде називатися «Дзен-камера». Це книга фотографа з багаторічним стажем. Вона дуже гарна, вона з такими ілюстраціями, з його фотографіями, з його роботами. Можна подивитися. Дуже, дуже красиві фото. Навіть я, яка не є якби цінителем мистецтва, я трохи неосвічена в цьому плані людина, я ніколи фотографією не цікавилася, але ця книга просто надзвичайна. По-перше, мова автора. Я не знаю, як можна так красиво писати, якщо ти не письменник. Книга дуже легко читається, написана прекрасною мовою. Ну, це просто задоволення, коли цю книгу просто читаєш. Також в ній дані поради для тих, хто захоплюється фотографією, хто хоче вдосконалити своє мистецтво. А тут також Девід Ульріх описує свій досвід, він описує свій життєвий шлях в якійсь мірі, він описує такий стиль, аутентичність фотографій.
Можна подивитися на його роботи, вони дійсно надзвичайні, дуже класна книга з ілюстраціями. Дуже довго мріяла її купити, бо ну, вона доволі дорогою була, я все не наважувалася, але потім все ж таки її купила і не була розчарована. Не хочу, це просто не хочу казати слово шедевр, <laughs> бо вже сказала його сьогодні декілька разів, але книга дійсно варта уваги, особливо, якщо ви цікавитеся фотографією, якщо ви цікавитеся мистецтвом, бо це дійсно мистецтво. Ті фотографії, які зібрані в цій книзі, можна їх дійсно назвати мистецтвом. Я би дуже радила до прочитання. Популярна книга, яку ти ненавидиш. Ну, а, напевно, не можна сказати, що я ненавиджу цю книгу, але що я точно не розділяю загального захоплення цією книгою, так це сто відсотків. Це в нас The Seven Husbands of Evelyn Hugo. А я думаю, що багато з вас чули принаймні про цю книгу, може хтось читав. Я не можу сказати, що мені прямо, ну, не сподобалася вона, ну, взагалі ніяк, але я була трошки розчарована цією книгою, тому що мені здається, це та книга, яка, ну, не варта своєї популярності. Я не побачила в цій книзі нічого такого видатного, а нічого такого, знаєте, такого хапаючого за душу. Так, ця книга дійсно цікава, але насправді для мене вона і трохи пуста. Не можу сказати, що книга тяжко читається, чи мова написання якась погана. Ні, книга написана в доволі гарній манері, у авторки є свій стиль, але все ж таки не можу сказати, що книга мене вразила, тому що ми просто спостерігаємо за понівеченим життям головної героїні. І все вона це зробила заради слави, грошей, яка все життя думала, що про неї подумають, що про неї скажуть, яка не жила своє життя. Вона була дуже популярна, вона здобула всіх матеріальних благ, але чи жила вона своє життя? Я думаю, що ні. З якогось боку, може, книга повчальна, але сказати, що це дійсно хороша книга, на мій смак, я не можу. Книга, яка терміново потребує екранізації. В мене є така книга, як тільки я прочитала це питання, я про цю книгу подумала. Це Маріша Песел «Night Film». Це настільки атмосферна книга, що я просто пам'ятаю, коли її читала минулого літа, мені було страшно вийти з кімнати. Причому нічого страшного такого, жахливого в цій книзі немає. Але те, як авторка подала оцю атмосферу, оце таке саспенс, те, що називається в книгах, так?
Воно зіграло свою роль. Ця книга розказує про журналіста, який намагається дізнатися розгадку смерті молодої дівчини. Ця дівчина – дочка визначного режисера, який все своє життя ховався від публіки, який має якісь свої таємниці, можливо, не дуже приємні, <laughs> можливо, навіть жахливі. Це ми будемо дізнаватися протягом всієї книги, протягом всього оповідання. І що незвичайного є в цій книзі, це те, що в ній вставлені отакі от сторінки, ви можете бачити, це такі як скріншоти з інтернету чи газетні статті, які також вставлені в цю книгу. А тут будуть і такі от фото, і переписки в чатах. Ось, і вони також а, дають, от бачите, наприклад, газетна стаття, і вони точно а, створюють оцю атмосферу, яка тримає тебе до останнього. Книжка велика, як ви можете бачити за об'ємом, але дочитати її було дуже цікаво. Навіть з самого початку, коли автор описує, як головний герой виходить на пробіжку вночі і він бачить дівчину у червоному пальто. Я не знаю, чому червоне пальто так часто фігурує у детективах. Я вже читала другу книжку, де була дівчина в червоному пальто. Але дійсно ця книга цікава. Це дійсно класний детектив з закрученим сюжетом, коли ти не знаєш, чому вірити, коли ти не знаєш, до чого схилятися, чи це магія якась, чи це якась езотерика, чи це все має логічне пояснення. Це, напевно, найголовніше питання цієї книги. Я думаю, в екранізації це було би просто-просто чудово. Продовжуємо. Зараз я подивлюся, які питання в нас залишилися. Отже, наступне питання. Аудіокниги. Так чи ні? Для мене зараз аудіокниги – це однозначно так, але це було не завжди. Тільки майже у сорок років я почала слухати аудіокниги. Свою першу аудіокнигу в житті взагалі я прослухала на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього аудіокнижки я не визнавала, я вважала, що це ну, щось таке непотрібне, якщо ти читаєш а, звичайні книги. Я вважала, що це не цікаво, що це монотонно. Але я спробувала, мені дуже сподобалося, я втягнулася. Аудіокнижки тепер це одна з моїх найулюбленіших справ – слухати аудіокниги і щось робити. Я можу щось робити по дому, я можу займатися якимись своїми справами і при цьому слухати книжку. Особливо це класно, якщо книжка цікава, коли хочеться дізнатися, а що там було далі, а що сталося наступне. Тому навіть а, коли я за кермом, а, коли я навіть можу приймати душ і слухати аудіокнигу, якщо вона дуже цікава. І, до речі, а, якраз сьогодні мені прийшла статистика, скільки я прослухала з початку року, от ви можете її зараз побачити, зараз я вам її покажу.
Отут можна побачити, що з початку двадцять п'ятого року я прослухала двадцять одну книгу. Це сто сорок три години. Щодо рекомендацій, до речі, я би хотіла всім порекомендувати послухати книжку Listen for the Lie. Це трилер, але він побудований таким чином, що саме в аудіоформаті буде сприйматися найкраще, тому що там є подкастер, який записує свої подкасти, які транслюються, там є різні герої, там є героїня, яка не пам'ятає, що сталося декілька років тому, багато років тому, коли було вбито її найкращу подругу. І е, сюжет закручений, е, оці подкасти, які виходять, і це дуже класно озвучено саме в аудіо. Тому я би вам рекомендувала саме цю книгу прослухати в аудіо. Ще книга, яка мені дуже сподобалася саме в аудіо, це Last Word називається, автор Тейлор Адамс. Це, це також трилер, там головна героїня приїжджає на відлюднений острів, де вона буде протягом всієї зими наглядати за величезним домом. Навкруги немає нікого, крім одного сусіда, якого вона навіть не зустрічала, але вона знає, що він там живе. І у героїні також таке таємниче минуле, в неї є якась трагедія в минулому. І в неї є хобі читати книги, так вона відволікається від реальності. Якось ввечері, прочитавши книгу, вона вирішує написати відгук на цю книгу і, і залишити негативний відгук. І після цього їй починає писати автор з погрозами. Що буде відбуватися далі, чи втілить автор свої погрози у життя, чим це все закінчиться, як це сплетено з життям самої героїні і життям цього автора, ми дізнаємося в книзі. Мені дуже сподобалося. Улюблене читання в дитинстві. Я пам'ятаю, що дуже рано почала читати взагалі, і колись мій тато приніс мені, напевно, першу або, може, декілька перших книг із а, серії про Нарнію. І я їх прочитала з великим захопленням, це було щось таке нове, незвичне для мене, і мені дуже-дуже сподобалося. Взагалі я читала дуже багато, коли а, була дитиною, я полюбляла детективи, в принципі, і зараз їх люблю. Я читала Агату Крісті, я читала Конана Дойла і взагалі всі детективи, які були тоді популярні, які, про які я чула, які книжки були. Також я пам'ятаю, що ще будучи в доволі юному віці, я прочитала Джейн Ейр. Ну, не дуже, мені здається, таке легке читання для дитини, але все одно мені сподобалося.
Читала багато, читала різні жанри, але, напевно, от ці хроніки Нарнії також залишилися у моїх спогадах і дотепер. Улюблена поза для читання. Зазвичай я читаю або в ліжку, або в цьому самому кріслі. Мені здається, що минулого року я тут прочитала ну, дуже багато книжок, сидячи от саме тут, в цьому кріслі. Мені тут було дуже комфортно, в мене була інша лампа, яка а, давала більше світла, і мені якось було комфортно тут читати. А, але випадково мій син розбив ту лампу, в мене зараз інша, і мені чомусь стало не так зручно тут читати. Зараз я читаю у ліжку, але взагалі хочу сказати, що я можу читати будь-де. Якщо книга цікава, якщо мені дійсно хочеться дізнатися, а що ж там буде далі, що ж там за наступний поворот, я буду читати всюди. Улюблений перекус під час читання. Взагалі, я дуже люблю щось їсти, коли я читаю. І так було також з самого дитинства, я завжди <laughs> щось їла, щось перекусувала протягом того часу, як я читала книги. Але коли я почала читати книги англійською, я їсти під час читання перестала остаточно. Поясню чому. Тому що коли я читаю англійською, це потребує від мене більше концентрації. Я не можу вже розподіляти свою увагу на два процеси. Мені потрібно максимум своєї уваги приділяти книзі, щоб зрозуміти, про що річ. Особливо, якщо книга не така проста, як там Гаррі Поттер, наприклад, якщо це книга більш серйозна, якщо вона написана такою більш складною мовою, то я маю концентруватися тільки на книзі, тому я перестала їсти, перекусувати під час читання. Ну, можу, звичайно, попити чаю, кави, коли читаю. Остання куплена книга – це нон-фікшн, як не дивно. Показую, це в нас Рік Рубін, називається The Creative Act – A Way of Being. Не знаю, сподобався мені опис, а ще не читала, ще не приступала до неї, але сподіваюся, що вона буде цікавою.
І останнє питання на сьогодні – улюблені книжкові блогери, інфлюенсери. Оскільки я читаю та слухаю книги англійською, то відповідно і блогерів дивлюся англомовних. В мене є чотири улюбленці. Перший – це Джек Едвардс. Я просто-просто в захваті від його акценту. Це те, що називають класичний R P Modern British Accent. Дуже гарно, просто послухайте. Також вражає та кількість книг, яку він прочитав, будучи в такому ще доволі молодому віці. Класно розповідає про книги, класні рекомендації. Ще один британець Бен. Канал називається Ben Reads Good.
Це вже не такий, напевно, популярний блогер, але в нас чимось сходяться смаки, тому мені подобається дивитися його рекомендації. І дві дівчини, блогерки, яких я дивлюся, бо вони в основному дають рекомендації з приводу трилерів і рецензують трилери, говорять про новинки, трилери, детективи. Тому я теж залюбки переглядаю їх відео. Перша – це Хейлі, американська блогерка, і друга Мікаела, британська. Обидві мені подобаються, обидві дають гарні рекомендації, описують класно трилери, так що захочеться одразу прочитати.
Ну і відповідно на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам хоч трошечки сподобалося, дайте мені знати в коментарях і підпишіться на мій канал. Дякую, до побачення!